На вихідних за допомогою Червоного Креста, громадської такої організації, яка працює в усьому світі, в тому числі відділення в Україні, в тому числі відділення у Сумській області, у нашому районі. І завдяки спільній праці моїх заступників Щасливцева, Шаповал, Проценка, завдяки наполегливій роботі Коновалової Наталії, Червоного Хреста, от спільна робота, через більше 2 місяців вона проходила, от отримали результати, отримали 5 укриттів, які по території міста пропорційно розставлені. Є і на посілки укриття встановили, є і в одному мікрорайоні, в другому, і в центрі міста. Тепер завдання налагодити їх роботу і організувати таким чином, щоб в будь-який момент, якщо включена сирена, укриття повинно бути відкрите. Тобто кожне укриття є відповідальне, і я прошу, організуйте роботу на цій неділі. Це спільна робота, позитивна, і вона дасть змогу людям зрозуміти, що ось зовсім недалеко, в мікрорайоні, видно всім, ми намагалися встановити їх таким чином, щоб вони були на видних місцях, у центрах, щоб не десь там сховати, бо були пропозиції там десь в одному уголку, в другому, ні, от на центральних вулицях. Всі ходять, бачать, є укриття. Якщо, не дай Бог, тривога, і ти хвилюєшся, зайди, сядь, посиди там, перечекаєш повітряну тривогу і підеш далі.